Пухани від українських брендів, які я хочу мати в своїй колекції. Попереджаю, що тут ви не знайдете базу, ви і так і без мене її знайдете. Тому сьогодні про цікаві силуети. І почнемо ми з паферу від українського бренду Єрман. Ось цей пухан у вигляді кімоно виглядає шикарно. Виглядає особливо шикарно для мене у молочному та червоних кольорах. Це, до речі, дуже класний пафер якраз для casual образів, і також це буде дуже класно в контрасті виглядати, наприклад, у якомусь а, спорт-луці. На черзі у нас пуховик від е, уже, мені здається, сталого бренду, який у багатьох асоціюється з, якраз з теплим одягом, з паферами. А це бренд Шепелику. Цей варіант, який я вам зараз демонструю, це просто, мені хочеться назвати витвором мистецтва. Ось цей бантик, він є з'ємним і він може ставати ремінцем, як на талію, як нижче талії. Як захочете, так і стилізуйте. От мені якраз це і подобається тут, що він, цей пуховик, він є багатофункціональним. Бренд Farfy, здається так. Може здатися, що це класний базовий пуховик, але все-таки я його хочу віднести до не бази. Якраз завдяки своєму крою, завдяки своїй фактурі, ці маленькі деталі кишенці на рукаві. І останній пафер на сьогодні, дайте мені знати, якщо вам потрібна друга частина, The H Studio. Якщо цей пуховик е, тримає реально ось цей силует в житті, а не просто на фоці в кампейні, то це ідеальний просто варіант. У нього е, класна довжина, в ньому буде реально тепло. Головне, щоб він з часом не втрачав свою ось цю е, красиву форму. І як завжди, всі лінки я залишаю в своєму телеграм-каналі. Um, welcome.